Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. У тимчасово окупованому Криму лунають вибухи, над Кримським мостом видно димову завісу. Telegram-канали росіян пишуть, що українські F-16 уже в небі та наносять удари по Кримському мосту. Це стало несподіванкою для окупантів, але не дарма українські сили 2 місяці виносили ППО півострова. Зараз цілком самостійна та повномасштабна атака по Криму. Російські літаки не можуть їх перехопити. Літаки б'ють здалеку і навіть не видно на радарах. Почалося, пише телеграм-канал «Морський Вовк», зазначаючи, що Кримський міст просто зараз у вогні та у димових завісах. Є влучання по арці мосту, що затруднить проходи кораблів. Влітку Кримське місто отримає критичні ушкодження. Для цього потрібно відповідні умови, і зараз вони формуються. Про це у коментарі РБК Україна сказав військово-політичний оглядач групи «Інформаційний опір» Олександр Коваленко. Над півостровом Крима створюється зона, яку я називаю прохідний двір. Знищуються російські засоби ППО. Все це потрібно, щоб наші засоби враження з меншим ризиком могли досягти Кримського мосту, сказав він. У цю логіку укладаються радари, удари по аеродромах у Джанкої та Бельбеку, по розташуванням зенітно-ракетних полків на Айпетрі в Тарханкуті, де головною метою була не така ворожа авіація, як системи С-400. Зараз все робиться для того, щоб мінімізувати ефективність російської ППО в Криму. Як тільки це буде зроблено, варто чекати на удари по мосту, зазначив Коваленко. Українські військові знищать незаконно збудований російськими окупантами Кримське місто для того, як буде знищено всю протиповітряну та протиракетну оборону в Криму. Таку думку в ефірі телеканалу «Еспресо» висловив військовий експерт Дмитро Снігірьов. Він наголосив, що за класифікацією НАТО ті заходи, які виконують у Криму українські військові, є першим етапом по деокупації півострова, зокрема знищення протиповітряної та протиракетної оборони росіян в Криму, а також місця базування ВКС РФ. ЗСУ продовжують знищувати аеродроми Саки, Бельбек та Джанкой, додав він. Після того, як російське ППО на півострові будуть знищені, під вогневий контроль будуть взяті основні локації – Кримський та Чонгарські мости. Саме тому до цього часу ще не знищене Кримське місто, до того часу, коли системи ППО та ПРО росіян, а також місця базування їхньої авіації в Криму не будуть знищені. Немає сенсу бити по Кримському мосту, якщо їхня протиповітряна оборона може знищити наші ракети та дрони, резюмував Снігірьов. Російські війська давно використовують Крим як військову базу для перекидання нових сил, техніки та боєприпасів на фронт. Тому основна, але не єдина ціль ВМС України – це Кримський міст, який наразі загороджений 7 секціями з барж довжиною 90-100 метрів. Проте навряд чи ці баржі стануть надійним захистом від морських дронів і ракет в Україні, як взагалі-то й інші 6 мостів. Військовий експерт, полковник запасу ЗСУ, льотчик-інструктор Роман Світан розповів каналу 24, що українські військові підходять до роботи креативно, адже дрони Sea Baby та Магура В5 оснащуються далекими засобами ураження. Вони також можуть використовуватися як платформи для ракет, керують Підводними торпедами або нести повітряні безпілотники. Військовий експерт наголосив, що росіяни теж намагаються креативити, підтоплюють баржі, перекривають бонами будь-який підхід до Кримського мосту, але те, що зробила одна людина, інша може зламати. Головне – час і можливості. Я думаю, до моменту, коли буде прихована система ППО противника, створяться умови, щоб Керченський міст був виведений з ладу на певний час, зауважив Роман Світан. Він вважає, що треба чітко розуміти, знищити Кримський міст можна двома шляхами, наприклад, кількома ескадрильями бомбардувальників, які скинуть авіабомби, що вільно падають, але міст тоді буде зруйнований, а його залишки лежатимуть на дні Керченської протоки і заважатимуть нашому судноплавству. Тому оптимальний варіант знищення мосту – це звільнення Криму та розбір Керченського мосту на частини. Наші завдання наразі – пошкодити на певний час Керченський міст і не дати росіянам можливість відтермінувати його та запустити для виконання бойових завдань логістики, підкреслив Світан. Але Кримський міст не єдина ціль ВМС України, адже існує ще 6 мостів: Керченський залізничний міст, автомобільний Керченський міст, Керченська поромна переправа, повітряний та морський мости, а також так званий сухопутний коридор. За словами полковника запасу ЗСУ, точно треба знищувати 3 мости – залізничний, автомобільний та поромну переправу, тому що у цьому районі розташовані продуктоводи та енергетичні підводні кабелі, подаровані Україні Китаєм, які тепер живлять військові об'єкти росіян в Криму. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.